Так, тепер точимо втулки до чулків. Я вже з болванки обдер отаку деталюшку. Осталося її до певного розміру всередині розточити. Наружа вже загнана в сотку. Так, погнали. Так, виточилася ось така втулочка. Зараз будемо, я вже обезжирив, зараз будемо пресувати. Садимо на фіксатор різьби. Так, отвір трошки забитий. Проштурхаємо. Так. Все знімає камера. Так, натяг дав п'ять сотих на втулку. Зараз підігріємо чулка.
Щось слабо йде. Що то слабо йде. Так, що слабо. О, пішло лучше. Садимо її туди навічно. Так, трошки сюди. Так.
Гріємо до тих пір, поки слюна не зашкварчить. Ну-ка. Ще чуть-чуть. Достатньо. Так, трошки стукнемо. Добре. Добре йде. О! Все, запресували. Чуть-чуть протремо клей. Чи фіксатор різьби. Добре.
Так, оце я вирішив ще поправити бази. Оце тільки що фрезернув. Так, ну і що ми можемо бачити? З цієї сторони тільки торкнулася фреза. А з цієї сторони на всю площину взяло. Оце така вироботка. Ну, а тут нижня сторона була фрезерована перед цим. Ну і заложив я другого рычага. І також от, з тієї сторони фреза бере більше, а з тієї вже не достає. Ну, зараз посадимо на стойку і будемо дерти далі базу. Поїхали. Ну, не хоче вилазити. Так. Що маємо? А маємо ось таку картину. Значить, погано видно трохи. Так. Ту сторону взяла фреза трошки, а ту половину не взяла.
Добавляємо ще трошки. Чуть-чуть. Так. Садимо знову вас на місце. Дорогих глядачів. Так. Поїхали. Так, що ми маємо? А ми маємо знову не, не добрало. Так. Йдемо дивитись ближче. Так. І що ми маємо? Ми маємо. Так, ми маємо отаку підкову, яку фреза вже взяла. А оцю частинку не взяла. Так, ну і що ж я маю зробити з цього рычага? Значить, зробив я знизу базу, завтулив. Відносно цієї бази проточую цю базу. Обертаю рычага і проточую в розмір Мені потрібний нижню сторону. А тоді вицентровую нижню сторону, ну те все буде по порядку, покажемо. І будемо обробляти верхню сторону. Верхню сторону обробимо. Так що ще зразок проїдемося і буде, я думаю, чистова повністю на весь діаметр. Поїхали далі. Добавили. Так, посадимо всіх глядачів на